Уже третій рік поспіль українських зірок об'єднує на одній сцені спомин про колегу і наставника Миколу Мозгового. Багато хто заради вечора відклав усі свої справи.
Я всіма силами, по всіх можливостях повідміняв, що тільки могло бути в мене, а в мене дійсно були накладки. Але я сказав, що цей концерт я пообіцяв бути в підтримку пам'яті Миколи Петровича, і я приїхав, я співав.
Не тільки старожили української естради, а й молоді співаки вшанували пам'ять видатного українського композитора-пісняра. Більшість з-поміж них виросли на піснях Миколи Мозгового, тому свій виступ назвали великою честю.
Цього разу все ж таки вибір пав на цю композицію «Это лето». Я знаю, що він її присвячував своїй дружині, і це дійсно приємно.
Перепевать песни, это очень тяжело, поэтому надо просто петь, ну, как ты чувствуешь это все. Сегодня получилось.
Загалом на сцену вийшло близько 20 знаменитостей. Серед них Злата Огневич, Наталія Валевська та Ярослава. Фінальною крапкою став виступ Ані Лорак, яка виконала пісню «Край» у власному аранжуванні.
Мы все понимаем, насколько востребованная певица Ани Лорак, ну, и она, мы, правда, заранее все договорились, но она отменила там, в том числе и концерты коммерческие, потому что она сказала: я уважала, знаю, буду, хочу и запишу песню «Край».
Я знаю, коли він пише там другий куплет цієї пісні, коли приїжджайте в Буковину, файну пісню заспівають, завжди будуть раді вам, хлібом сіллю вас зустрінуть. Дійсно, в Чернівцях, Буковині, на Прикарпатті завжди люди зустрічали гостей з піснею, з хлібом, сіллю, з гарним столом.
Доки за лаштунками зірки обмінювалися враженнями, у залі не було де яблуку впасти. Глядачі впродовж усієї програми не шкодували оплесків.